Голосування пропозицію, хто за те, щоб вилучити К П «Технічний сервіс авто» з даного переліка, прошу голосувати.
Ви маєте подавати ставити на голосування те, як я пропоную, Віктор Андрійович.
Хто за? Не кричіть, будь ласка.
Ви маєте ставити те, як я пропоную, а не навпаки.
Голосуйте. Голосуйте.
Віктор Андрійович, ви маєте ставити на голосування по-інакшому.
Ви мене не вчіть, що я маю робити. Я сказав, не подобається, що звертайтеся з скаргою на мене. Будете сесію тоді вести. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Ще які пропозиції?
Відповідно до регламенту міської ради вимагає поставити на голосування мою пропозицію, що стосується включення до, до рішення.
Я поставив її на голосування, вже треба було голосувати.
Ви не ставили мою пропозицію. Моя пропозиція — це була ваша пропозиція.
Ставив.
Моя пропозиція була зовсім інша. Поставити на голосування питання щодо включення до переліку підприємств, щодо яких буде застосовано пільга по сплаті земельного податку, сервіс авто окремо. Дякую.
Дякую. Ще які зауваження, пропозиції? Немає більше? Давайте таким чином, шановні депутати. Неодноразово вже, ми вже дійсно про сервіс авто тут, якщо сумувати, більше години говоримо.
Та не можна перевертати так голосувати, як ви робите.
Не кричіть, будь ласка, з місця, не порушуйте регламент, я веду сесію. Стриму майте трохи. Значить, шановні панове депутати, давайте таким чином. Є питання, я не хочу зараз дискутувати ні про які корупційні схеми, ні про упереджене ставлення, хто там хоче на то місце. Все рівно я буду призначати керівника. Хочеться цього комусь чи не хочеться. Але в зв'язку із тим, що є дискусія по цьому підприємству, ми доручили виконкому, що стосується параметрів бюджету, розглянути і це підприємство, і інші, які недовиконують бюджет. І я пропоную на наступній сесії міської ради розглянути питання діяльності сервіс авто. І все. І от говоріть там скільки хочете.
Зовсім це окреме питання.